Вітаю всіх на моєму каналі. Будемо дивитись питання, яку інформацію вам варто зараз почути. Подивимося, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням на Телеграм. У шапці профіля там є ще потрібна актуальна інформація. Отже, для кого цей розклад? Для короля жезлового, який давно розвивається духовно, розвивається. Якщо це жінка, ну, якщо це жінка, то хитра дуже жінка, знаходиться в чоловічих енергіях. Якщо ви чоловік, то це ви, лев, овен, стрілець, або за гороскопом, або якраз зараз займаєтесь, дивіться, зароблянням коштів. Тобто ви впевнено кермуєте кораблем, ви знаєте, куди йти, що робити для того, щоб всього досягнути. Ви дійсно як маг в своєму житті, але і дивіться, можливо, ви навіть відчуваєте оцих людей, які вам стараються нашкодити, поставити підніжку, можливо, заздрять, які з-за спини, там, з-за кутка за вами спостерігають, і духовно ще й розвиваєтесь. От для такої людини цей розклад. Дивимося, яку інформацію вам варто зараз почути. Яку інформацію вам варто зараз почути? А ви відточуєте свої майстерності, придаєте деталі, не поспішаєте нікуди, іноді дозволяєте собі лінуватися, відпочивати, можливо, в компанії, насолоджуватися життям. Так, і дивіться, по справедливості вас настигає. Так, і страшний суд — це як відродження. Дивіться, ви, можливо, багато працювали. Так, раніше, зараз тільки вже результати йдуть до вас, але щось вам не подобається все-таки в тому, що ви маєте, або чогось ви не маєте, і ви не берете шанси, які йдуть. Хоча після відпочинку певного, можливо, ви не хотіли брати відпочинок, не хочеться відпочивати, але коли вже вас вмовили, або так вийшло, і ви вже відпочили десь в якійсь шумній компанії, то ви начебто відроджуєтесь, знаходите в собі рівновагу. Так.
Знайдете в собі рівновагу, тут вам іде як порада, що вам важливо знати, що вам треба відпочивати, не тільки працювати. Дивіться, і шию схилили, і дрібні дуже деталі. Так, яку інформацію вам варто зараз знати? Угу. Імператор — це для вас може бути ваш чоловік або начальник, керівник, людина, яка на статус вища. Це людина, яка самостійна, впевнена в собі. І тут вона вам несе допомогу, <laughs> як вихід з цієї кризи, коли ви не берете шанси. Людина заряджає вас своїм позитивом. Так. Угу. І яка не дає вам весь час знаходитися у... Вам треба відпочивати, але ця людина хоче, щоб ви весь час працювали, працювали над якимось питанням, то не дає вам весь час відпочивати, знаходитися в таких енергіях. Завжди вам підкидає шанси нові для того, щоб ви йшли в нове, вирішували якісь питання на краще. Ви це дуже гарно вмієте. Тут зверніть увагу, хто цей імператор і для чого йому це потрібно. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.